Так, товариство, привіт. День наступний, дощовий. Зробив я таку ось приспособу. А ви вгадайте, для чого це? Що це таке і для чого? Ну, скажу зразу, коліс підкачувати ми вже ним не будемо точно. Ось у нас вийшов штовхач залишився. Що це таке і для чого? А ну, спробуйте вгадати. Відео з застосуванням буде невдовзі. Дам підказочку. Один маленький крок до точного землеробства. Мабуть, перший крок. Я якби смішно то не виглядав. <laughs> От. Каже, аналогов нет. От. А ну, попробуйте відгадати, що це таке і на що воно, і що ми з ним збираємося робити. Відео буде невдовзі. Чекаємо на ваші коментарі.